Вітаю вас, малята! З настанням зими дедалі холодніше небо. Затягає важкі сірі хмари, що приносять не дощ, а сніг. У кожної пори року є свої ознаки. У зими це сніг, іні, мороз та метелиця. Сніг це багато дуже багато красивих сніжинок. Раніше вважали, що сніг це замерзлі капельки, води, але насправді він утворюється з водяної пари, яка підіймається дуже високо, де панує сильний холод. І тут утворюється маленький. Льодяники христалики. Вони ще дуже малі, але постійно збільшуються і нарешті стають красивими сніжинками. Що лютіше мороз, тим твердіше ці кристалики і гучніше репить сніг під ногами, смугами санча та вижима. При морозі змінюється стан води. На ставках і калюжах з'являється твердий та промерз, прозорий лід. З його допомогою сніг залишається пухким та тане. Наступне явище це іній. Іній це тверда роса. Він утворюється на землі, на траві, камінні та інших предметах. Утворення інею відбивається у тиху погоду. Або при легкому вітерцеві. Метелиця це перенесення вітром снігу над поверхньою землі з погіршеною відьмастю. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно, але варто подути вітру, як підіймається заметін, залишаючи після себе замети. Дякую вам за увагу. До побачення!